Доброго дня, друзі! Сьогодні перший день весни і хочу почати на Ютубі кілька відео показати. Так, сьогодні буде розмова про зварочний апарат. Ось його назва. MegaTec. MegaTec. Це я його купив, можна сказати, зовсім недавно. Ну, я вже попрацював ним. Ну, хочу вам розказати, що дуже хороший апарат. Ну, апаратів багато, але це один з найкращих. Я довго вибирав, вибирав, вибирав. От, і скажу чесно, що перше було купити оцього. Але я правильно зробив, що не купив його. Бо цей апарат, він схожий, це близнюк цього апарата. Вони схожі по передній ліцевій панелі, по всьому. Да. Але цей по характеристикам буде хуже, слабіше. От. При всьому при тому, при розмірах, при вагі, от, він буде слабіше. От, по характеристикам. Цей апарат краще. Я вже варив ним, знаю. Так що цей апарат ми не розглядаємо. Це ми вже його і не хотіли купувати, і не купили. І правильно зробили. Так. Значить, апарат прийшов в такій коробці. Вот. Зроблений в Китаї. До речі, завод, який виробляє ці зварочні апарати, дуже крупне підприємство в Китаї. Воно виготовляє не тільки зварочні апарати, а різну робототехніку для автомобільних заводів. От. Поточних ліній і так далі. Ну, потужний завод. Це не на колінках зібрали. Так, все, в коробці там були коробка для кабеля і пінопласт і апарат. Все, про апарат ми сказали. Так, тепер я вам коробку зніму і покажу апарат і розкажу. Значить так. Отак він виглядає спереді.
Що в цьому апараті цікаво? Значить, він як сварочний працює, бачите, от, і може працювати аргонною, як аргонна сварка. Для цього потрібно купити кабель, шланг і держатель електрода аргонного, щоб на ньому був краник, щоб ви аргон регулювали. Це називається режим, оце, якщо я переключу, ліфт сварка, ліфт аргон. Тобто ви касаєтесь і піднімаєте горелку, от, і тягнеться дуга. Все. Ну, є така можливість. Так що, якщо, як кажуть, два в одному тут. Купити той шланг, рукав, верніше, от, і можна апарат не купляти. Так. Це треба заховати. Так, отак він виглядає збоку. Це я йому зробив тачечку, от, возика. А про неї буде, про цього возика окремо буде розмова. Отак ззаді виглядає. Автомат, бачите, тут все таки чітко. До речі, ось дивіться, оце вилка така і кабель 4 квадрата. Зрозуміли, 4 квадрата. Ну, вилки на них не було. На них вилки не було, просто провода і все. От. Вилку це я сам уже поставив. Не знаю що. Вентилятор тут на 220 вольт. О. Отакий автомат. Так. Отака ручка. Характеристики. Вот, ну, подивитесь в інтернеті, є характеристики, хороші характеристики. Так, що цікаве, кабель. Кабель тут у нього 2,5 метра. Хороша мідь. Уже не алюміній. Тут алюмінія нема крашеного. Це медний кабель, щоб ви зрозуміли. Це мідь, натуральна мідь. Вот. Так, що я ще хочу сказати? Я це його показую, а далі покажу відео, як я його відкрию і побачите, що там всередині. Цей апарат заслуговує, щоб його купувати. Там всередині дуже цікавого багато. От. І він зроблений дуже качественно. Рекомендую цей сварочний апарат. Ну, хлопцям, мастерам.
От. Важить він 10 з лишнім кілограмів чи 11, десь так от. Нелегкий от. Ну, оце так все. От. Ну, по возику, бачите, я зробив возик, а потім у мене буде окремо про нього, про возик розмова. Все. Я що показую, бо далі буде відео, як я його вскрив і покажу середину. Що там у ньому всередині є. Я довго вибирав і оце, як кажуть, купив найкраще. Найкраще, що є на сьогодні серед сварочних апаратів. Оця компанія MegaTec. Рекомендую купляти апарати цієї компанії. Так, ну далі буде.